Моє шанування, вітаю глядачів YouTube каналу Lviv.Media. Дякуємо вам за довіру, за те, що ви підписуєтеся на наш канал та коментуєте наші відео. Якщо ви ще цього не зробили, то зробіть, будь ласка, таким чином ми відчуваємо вашу підтримку і розуміємо, що аналітику, яку дають наші експерти, для вас актуальна та цікава. До нашого ефіру доєднується Юрій Танасійчук, адвокат, волонтер. Пане Юрію, слава Україні! Дякую, що знайшли час.
Героям слава!
Пане Юрію, останній день згідно чинним законом України, коли військовозобов'язані особи мають оновити дані. Мова йде не тільки про чоловіків, а й жінок. Є перелік медичних професій, де також і жінки мають оновити свої дані. Якщо особа не зробила, не встигла до 17 липня оновити дані, що її чекає?
Ну, чекає суперечка з ТЦК в правовому режимі, я сподіваюся, бо зараз дуже багато дій, пов'язаних з ТЦК, виходять за межі і здорового глузду, і правового поля, і це процес, треба говорити, що він взаємний, він не тільки стосується дій. Тому адміністративне стягнення, яке визначила держава в розмірі від 17 до 25 тисяч, це раз. Друге, ну і висока ймовірність його накладення, оскільки процедура для цих адміністративних стягнень стала спрощеною в порівнянні з попередньою редакцією закону. Тобто це йдеться вже за рішенням керівника ТЦК без на першому етапі винесення цього рішення без залучення суду для його розгляду. Єдине, що я не думаю, що буде, можливо, будуть масові самі винесені рішення про накладення адміністративного штрафу, але успішними їх по стягненню, сподіваюся, що не буде так багато, тому що законодавець визначив також в цій редакції, і про це вже частково говорять, можливість і обов'язок територіального центру комплектування в разі, якщо особа самостійно не оновила дані до 16 числа, отримати про неї інформацію з офіційних державних реєстрів, як реєстр Міграційної служби України, Державного реєстру виборців, тобто там, де є основний масив, ключова інформація про особу, прізвище, ім'я по батькові, дата народження, місце народження, вік, стать, ідентифікаційний податковий номер. І ці інформації на оновлення даних є достатньо. Тому ТЦК також має обов'язок, окрім права виносити адміністративне стягнення, обов'язок перевірити по особах, які не оновили дані, але числяться за певним територіальним центром комплектування, перевірити їхні дані в відповідних реєстрах. І в разі відсутності там даних, тоді вже діючи в межах правового поля, виносити рішення про адміністративне стягнення.
Тобто, по суті, виходить так, з однієї сторони, зі 17 числа можуть приходити штрафи за неоновлення даних, з іншої сторони, ТЦК самі мали би, ну, зайнятися далі цим процесом.
Саме так.
Не зрозуміло,
Я думаю, що це буде відбуватись паралельно.
одночасно, паралельно.
Так. Так.
А дивіться, які є от підстави, от людина каже, я не встигла оновити дані. Ну, тобто є якась законна буква закону, коли людина може на неї посилатися, бо вона не встигла оновити дані.
<clears throat> Ну, питання теж буде, ну, теж це дискусійне питання. Законодавець визначив три можливі шляхи оновлення даних. Черга в ЦНАПах в останні дні, ну, якби не є обґрунтованою причиною неоновлення даних за 2 місяці. Ну, помилкова робота або некоректна робота додатку «Резерв Плюс» на окремих пристроях чи в окремих осіб, ну, теж це буде складно довести як неможливість оновити дані. Дуже повільна робота ТЦК і боязнь багатьох громадян України після всіх подій, що відбулись, в принципі, відвідувати територіальні центри комплектування, теж, ну, не може бути цією причиною для неоновлення даних.
Пане Юрію, дивіться, особа не оплачує штраф. В неї є, ну, в принципі, в неї законом, якщо не помиляюся, є 15 днів на оплату штрафу. Якщо вона цей штраф не оплатила, що стосується, ну, штраф за неоновлення даних, що далі? Тобто в неї вже тоді йде оцей момент конфіскації авто чи там позбавлення права на володіння авто?
Немає ще достатньо нормативки, яка би там чітко визначала процедуру там виконання самого адміністративного стягнення в разі, якщо воно було накладено, особа не оскаржила і не оплатила. Питання конфіскації будь-якого майна на сьогоднішній день, воно стосується виключно компетенції судових органів влади, тільки їхні рішення дозволяють відчужувати, накладати заборону на використання або обмежувати використання там рухомого чи нерухомого майна будь-якого іншого виду власності. Тобто ТЦК самоні таких повноважень немає, аби визначати, і немає таких функцій навіть, як і виконавча служба, яка має керуватись виключно рішеннями на сьогодні українських судів. Щотижня Міноборони, уряд видають ще різні інструкції, роз'яснення, і я не виключаю, що з часом будуть прийняті відповідні рішення. А якщо, наприклад, цих стягнень буде доволі багато, але вважаю, що це вже, ну, крайні заходи мали б бути зі сторони держави на арешт там рухомого чи нерухомого майна і подальшого відчуження. Найважливіше вибудовувати діалог з громадянами, бо це стосується, бо є головна мета – захист суверенітету України, збереження кожного українського життя, і воно не може бути підмінено іншою якоюсь підметою, всіх покарати, всіх там позбавити якогось майна чи позбавити якихось певних адміністративних послуг. Треба повертатись від ключової мети. А взагалі для чого це все робиться? А робиться це все для того, щоб втримувати лінію фронту, дозволити бійцям ротацію, які ні фізично, ні психологічно не можуть витримати. І про це всі давно ми знаємо, не раз про це говорили, такого інтенсиву дій, дати можливість силам оборони України дати нової сили, нового поштовху. Дуже часто на це заважає там маса обставин, в тому числі виловлювання чоловіків бусами, представниками територіального центру комплектування, що є абсолютно протиправно. Правоохоронні органи на це не реагують, а якщо реагують, то тільки шляхом прийняття відповідних звернень, але ми не бачили якоїсь активної роботи, щоб цей процес зупинити. Зрозуміло, що за таких умов оцей відсутній діалог між суспільством і урядом, ну, він ні до чого доброго не призведе.
А можемо запровадити механізм, щоб оці групи оповіщення територіального центру комплектування та соціальної підтримки, тобто оці, що зараз називаються бусики в народі, які їздять по вулицях і перевіряють дані, відповідно запрошують, як вони кажуть, до розмови для оновлення даних безпосередньо в приміщення вже колишніх військкоматів ТЦК, щоб вони зникли з вулиць. Це все перевести в онлайн-механізм. Ми маємо додаток «Резерв», де більша частина громадян оновила свої дані.
У нас є хороше підґрунтя, додаток резерв, за який ви сказали. У нас є дуже хороша практика роботи дії по багатьох адміністративних послугах. Це все добре підґрунтя для того, щоб перейти на цифровий режим спілкування, комунікації, який значно швидший, який ефективний, який не включає в собі телефонного права, іншого типу негласних домовленостей і, ну, як на мене, більш справедливий по відношенню до кожного з громадян України. Я вже цю думку про електронну повістку, що треба зупиняти полювання на наших вулицях і переходити на електронний формат повістки, запрошення на оновлення даних, на проходження військово-лікарської комісії для встановлення військово-лікарської експертизи стану здоров'я конкретного громадянина. Я про це раніше коментував. На превеликий жаль, чи на щастя, армія тіктокерів накинулась на будь-яку ідею неконтрольованої, відносно в лапках неконтрольованого отримання повістки, зокрема електронної, цифрової, там про будь-яку таку ідею суспільство наше, або не розуміючи змісту і суті дотримання прав людини, кожної людини, а не окремих людей, і не розуміючи, як би мала працювати система в такій кривавій війні, от хейтять цю ідею на самому початку. Або другий варіант – робота на російські москальські помийки і пропаганду всередині країни. Це все в сукупності руйнує будь-які розмови про нормалізацію оцих взаємовідносин з ТЦК, тобто вихід за межі вулиць і бусів, і підлоги в бусах на жорстке, але справедливе отримання повістки в електронний спосіб.
Якщо я і поправте, якщо я помиляюся, що нині повістка може прийти військовому зобов'язаному лише у паперовому вигляді. Станом зараз, так?
Абсолютно.
І вважається врученою коли?
Абсолютно. Прошу.
І вважається врученою коли? Коли він підписався, військовозобов'язаний?
Вважається, тут поняття не вважається врученою, воно відійшло в минуле разом з іншими редакціями законів, які вже втратили свою чинність. Сам факт повістки і вважається відправленою, коли, а вже обов'язок громадянина України слідкувати за поштовою скринькою тієї адреси проживання, яку сам громадянин України надав, або через ЦНАП, або через додаток «Резерв Плюс», або безпосередньо в ТЦК, або адреса, яка зазначена, наприклад, в реєстрі Державної міграційної служби, де кожен з нас отримує послуги з отримання і оновлення даних щодо українського Так званого паспорту, паспорта громадянина України і паспорта громадянина України для виїзду за кордон. Треба пам'ятати, що історія про обов'язковий підпис особи відійшла в минуле, але є обов'язок, визначений законом, своєчасно взаємодіяти з територіальним центром комплектування, особливо в період військового стану. І от цей обов'язок зобов'язує нас самостійно слідкувати за поштовою скринькою.
Якщо поправте знову таки, може, у мене недостовірна інформація, що медогляд, тобто висновок військово-лікарської комісії діє протягом року часу у воєнний стан. Тобто, якщо особа оновила, ну, пройшла військово-лікарську комісію 15.07.23, то 15.07.24 останній день дії є висновку лікарської комісії, вона вже знову має це проходити, так?
Станом на сьогодні чинними нормативно-правовими актами, в тому числі законом і підзаконними актами, саме так встановлено, що під час воєнного стану кожного року, якщо він продовжується, кожного року календарного особа оновлює інформацію про свій стан здоров'я шляхом проходження військово-лікарської комісії. І ну, це цілком нормальна практика за умови, якщо ця військово-лікарська комісія, ну, справді виконує свій функціонал. Тобто бере до уваги реальний стан здоров'я, не відправляє на фронтову лінію людей, наприклад, з епілепсією або там з іншими хворобами, які це, ну, тобто не ставить за мету наповнення статистичних даних, а ставить за мету якісне, об'єктивне наповнення Сил оборони України людьми, які спроможні і зобов'язані сьогодні стати на захист суверенітету України.
Але тут в мене зразу до вас буде уточнення. Дивіться, в нас багато громадян військовозобов'язаних оновили свої дані в ЦНАПі, через Резерв Плюс та й в ТЦК. І, в принципі, так, були такі теж. Але військово-лікарської комісії вони не проходили. Попередньо говорили, що їх... Прошу?
Це дві різних процедури: оновлення даних і проходження військово-лікарської комісії. Часто самими ж працівниками ТЦК окремі громадяни України були введені в оману, коли одночасно з оновленням даних їх спонукали або деколи заходами примусу заставляли одразу проходити військово-лікарську комісію. По закону це так не можна.
Це виключно.
Дивіться, просто наведу два досвіди своїх колег, з якими працюю, військовозобов'язані.
Тобто
Одного зупинили працівники ТЦК, коли він викидав сміття, і його одразу відвезли в поліклініку спочатку в поліклініку для того, аби проходити в медогляд, а потім вже в територіальний центр комплектування. А інший мій працівник, колега, має оновлені дані в застосунку «Резерв Плюс», і його запросили в машину і повезли для проходження військово-лікарської комісії.
це протиправні дії представників територіального центру комплектування. На проходження військово-лікарської комісії це запрошення не може бути усним, не може бути усним на вулиці за будь-яких інших умов. Для цього вручається повістка, де запрошується на проходження військово-лікарської комісії. Так має бути відповідно до закону. Як відбувається? Відбувається так, як ви озвучили.
А як, ну, от, наприклад, от каже працівник військкомату, так, вибачте, стару назву вжила, територіального центру комплектування на вулиці військовозобов'язаного. Проїхали зі мною на військово-лікарську комісію. Громадянин в цей час може сказати, випишіть мені повістку і я з вами тоді поїду, чи ні?
Не тільки може, і має абсолютне право, зобов'язаний вимагати вручення офіційного документу, повістки, де буде визначений час, місце для проходження військово-лікарської комісії.
Знаєте, ми так з вами зачепили і болючі моменти того, що чекає після 16 числа, тобто вже завтра. Як ви взагалі опишете, от як правник і адвокат, і коли до вас люди звертаються, найбільша проблема цього закону в чому?
Нова редакція закону в цілому не змінює модель взаємодії громадян і Сил оборони України. Оце основна помилка і основні ключові труднощі. Є деякі позитивні зміни, не можна говорити, що і з гріхом буде сказати, що редакція закону геть протиправна, диктаторська по відношенню до громадян. Ні. Але вона залишає ті самі цілі і задачі для виконання територіальним центром комплектування, тобто статистика, кількість, і залишає ті самі фобії, страхи внаслідок дій територіальних центрів комплектування для громадян України. І мало що залишає місце для рекрутингу, для спокою, що держава за тебе подбає і застосує тебе найефективніше по твоїх навичках, по твоєму стану здоров'я, але кожен і зовсім опущений момент, що для оборони України потрібен кожен. Кожен потрібен для оборони України.
Не включено в цій редакції закону, наприклад, поняття і розділ, який міг би бути мобілізація за місцем перебування. Це стосується таких спеціальностей вузькопрофільних, як там, ну, наприклад, автомобільні майстри, шиномонтажники різні, електромайстри, вузькі спеціалісти в засобах зв'язку, бо нам потрібен для оборони інтернет не тільки на лінії фронту, а в цілому по всій країні для комунікації органів влади, органів оборони, служби безпеки і так далі.
Навіть системи охорони здоров'я.
Медіа, зрештою, для того, щоб люди були сповіщені про реальний стан справ щодня на лінії фронту. І ми могли опонувати тим помийкам, які щодня продукують москалі. Тобто цей розділ не був включений, а ці вузькі спеціалісти дуже потрібні, і зараз вже декілька, я вже не говорю про підприємства оборонно-промислового значення, які навіть новоутворені, навіть ті підприємства, які утворили волонтери вже після 22-го року, які працюють на оборону, які роблять ті самі дрони, реби, літаки, аналоги, не скажу, що там копії шахедів, але аналоги БПЛА з дальнім радіусом ураження ворога. Цього не враховано. І це також проблематика цієї нової редакції закону. І це насамперед питання, це вже не питання до Міністерства оборони, до
Це вже питання до законодавців.
Абсолютно, до парламентарів. Абсолютно.
А ще одне, якщо можна, уточнення стосовно змін, які чекають на громадян України військовозобов'язаних з 17.07, тих, хто проживає за межами України. Для них щось поміняється?
У них є завжди можливість оновити дані через Резерв Плюс. Я не слідкував за тим, але читав також, що Міністерство закордонних справ розглядало можливість оновлення даних в наших дипломатичних установах за кордоном. Нічого не змінюється для них з 17 числа, тому що до 17 числа громадяни, які проживають в законних чи незаконних підставах за межами території України, такі самі права і обов'язки, як громадян, які залишились проживати на території України. І тут ставимо крапка і підводимо риску. Однакові.
Пане Юрію, я вам дякую, що знайшли час і можливість вімкнутися. Я просто хочу сказати нашим глядачам, що з паном Танасійчуком поспілкувалися в дорозі, тому що пан Юрій зараз їде з волонтерським завданням до наших хлопців на фронт. Тому, пане Юрію, я вам дякую і за волонтерську роботу, і за роботу юриста, і за фаховий аналіз в нашому ефірі. Нагадаю, Юрій Танасійчук, адвокат, волонтер, був в ефірі Lviv.Media. Пане Юрію, я вам дякую.
Навзаєм щиро вдячний і за вашу роботу також. Це дуже важливо. Дякую.
Дякую.
Слава Україні!
Героям слава!